Доброго дня. Загальний розклад. Що приховує від вас людина? Чоловік, який маніпулював ситуацією вами, ну, що в нього тяжка ноша, або йому тяжко без вас. Він розуміє, що ви для нього були тузом пентаклів. На даний момент він це зрозумів, що ви для нього були саме тим шансом. Але ви поставили крапку. Йому тяжко. Він розуміє, що якщо він думав, що ви жінка слабодуха, жінка, яка буде жертвою в даних стосунках, він на, на вашу поведінку, коли ви поставили крапку, відсікли спілкування з ним, він на таке не розраховував. І він розуміє, що змінити ситуацію йому буде тяжко. Але він зрозумів, що ви для нього є тузом пентаклів. І тому, якщо ви знаходитесь в негативному емоційному стані, горюєте саме за даною людиною, зрозумійте, будь ласка, ви вірно вчинили. Людина маніпулювала, недооцінювала саме вас. А ви надали йому чітке розуміння, що не цінуєш, не цінуєш, залишайся з тим, чим ти є. Але ви саме людина, яка цінує себе, і в ваше життя прийде той чоловік, який буде цінувати вас, який от цінувати вас, вашу присутність в його житті, а не поводити, маніпулювати ситуацію так, як діяв саме цей. Да, підвішена ситуація. Він бажає щастя, благополуччя, достатку, і він знав, що ви саме та жінка, з якою він би мог мати. Не знав, так зараз він впевнений в цьому. Але ви підвісили дану ситуацію. Ви не бажаєте спілкуватися з ним, так? Ну, тому що він людина, перевертень, саме людина, яка носила маски, яка була лицемірною, яка грала певні ролі, яка маніпулювала ситуацією. І ви, запевнившись саме в тому, що ви зрозуміли, хто є ця сама людина, лицемірна, і наскільки він лицемірний, і наскільки дана людина не відповідає вашим цінностям, ви поставили крапку на взаємодії з даною людиною. Ви розумієте, що дана людина маніпулювала і буде маніпулювати, буде грати, буде хитрувати, буде поводити себе лицемірно в тій чи іншій ситуації. І бути відповідальною – ні, це не про цього чоловіка, або не про дану людину, хто б це не був. Можливо, в декого, якщо ви чоловік, то в декого навіть і жінка.
Ви самодостатні. От якщо з боку партнера протилежної статі саме така ситуація, ви самодостатні поставити крапку і піти в своє щасливе майбутнє, не фокусуватися на даній людині. Він грає перед вами одну роль, з іншими людьми він зовсім інший, тому що дана людина шукає лише вигоду. І що б це не стосувалося, у вас є життєві пріоритети відносно там, якої би сфери життя це не стосувалося, в нього є тільки одне. Що він отримає в особистому житті чи по відношенню до реалізації, що б це не було, але для нього головне це, що він отримає в даній ситуації, в даних стосунках, вигода яка для нього. От і все. І ви повинні це розуміти. І вищі сили говорять, ти мудра. І зрозумій, що якщо ти вже поставила, поставив крапку, то ти мудро вчинив. Тому що спілкування з даною людиною, якою б воно в якийсь би момент вам не здавалося, що воно вас наповнювало, були якісь веселощі. Вам говорять вищі сили, що дані стосунки для вас безрезультативні. Ви б з часом зрозуміли, що дана людина не та людина, з якою би ви мали позитивний результат. Ну, а тим більше ви отримали інформацію, чому, можливо, от вирішальним для вас і було це зрада даної людини. Ви отримали для себе інформацію, те, що людина вас зрадила. І вищі сили на підтримку вашу говорять саме так. Для себе зрозумій, що по відношенню саме до маніпулятора, людини, яка грала, яка негативно діяла в твій бік, тому що маніпуляції – це негативний прояв. Людина, яка маніпулює, вона не бажає досягати взаєморозуміння, вона грає. В тій чи іншій ситуації вона грає свої ролі. Вона лише ставить перед собою цілі, ту ціль, яку вона бажає досягнути, а не враховує ваше самопочуття, ваші бажання. Ні. Маніпулює людина лише та, яка егоїст, любить тільки сама себе, яка діє так, як вона того бажає, яка діє лише в власних інтересах. Ви поставили крапку, ви вірно вчинили. Людина зрадила, і людині довіряти по відношенню от до його поведінки Вищі сили говорять, ви вірні зробили висновки і вірні зробили дії. І в вашому житті, як подарунок від вищих сил, буде щастя, благополуччя і достаток. І буде, можливо, в декого буде приїзд, буде прорив. В ваше життя війде та людина, з якою ви будете щасливі. І от саме це ви повинні розуміти. Тому якщо хтось все ж таки фокусується саме на тих стосунках, в яких відбулася зрада, ставите крапку, якщо ще не поставили. Якщо поставили, розумійте, що ви мудро вчинили. Мудрість по відношенню до вашої ситуації, те, що ви не знаходитесь в ілюзії по відношенню до даного чоловіка. Не потрібно втрачати час саме з тими людьми, які загалом вони не здатні робити щасливою, щасливими інших людей. Вони бажають лише щастя, благополуччя і достатку для себе. І вони враховують тільки власні потреби. Тому якщо в когось в житті є саме от такі стосунки, стосунки з таким чоловіком або жінкою навіть, яка маніпулює лише, задовольняючи свої потреби, то зрозумійте, що якщо ви маєте от впевненість в тому, що от ваша ситуація саме така, мудрим буде поставити крапку на даних стосунках. І в подальшому будувати стосунки, а від вищих сил сто відсотків інформація. Ваше життя в подальшому, якщо ви в вашій ситуації поставите крапку, ваше життя війде саме та людина, яка не буде вас зраджувати, як, з якою ви будете щасливі, чоловік ви чи жінка, з якою ви будете щасливі. Так, можливо, будуть якісь потреби. Однією із буде переїзд. Але що б не відбувалося от, в зв'язку з даними стосунками, ви будете мати ті стосунки, в яких ви будете щасливі, які дадуть можливості прориву у вашому житті, які дадуть вам можливості досягнення бажаного, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую.